Карати жорстко і агресивно. Київська влада посилює боротьбу з порушниками правил паркування. До комунальних евакуаторів, які не перший місяць працюють на вулицях столиці, доєдналися ще й приватні. Вони здатні прибрати автівку з проїжджої частини за лічені хвилини. Процес повністю автоматизований. І якщо ще два місяці тому вони звільняли від припаркованих автівок смуги громадського транспорту переважно в центрі Києва, тепер щоденно навідуються і до спальних районів столиці. Тут навіть в обідню пору робочого дня ніде яблуку впасти. Запарковані тротуари, газони, дороги, автівки кидають просто посеред проїжджої частини.
Тобто дуже він некрасиво стоїть, він заважає дорожньому руху, звісно, порушив правила дорожнього руху, тобто даний автомобіль буде евакуйовано.
Телефону це якось діє?
Ви розумієте, це для нас якби діє, що він може прибрати, але ж заважає. Тут знаходиться дитяча поліклініка. Тут, якщо кожному дзвонить, ну ви розумієте.
Головний аргумент водіїв – паркуватися ніде.
А куда ж ее ставить? Я поставил не на переходе, а правее.
А куди її ставити? Я поставив не на переході, а правіше від переходу.
Ну, конечно, не по правилам, где я возьму эти десять метров.
Ну, звісно, не за правилами. Де мені взяти ті десять метрів? От пішов на півгодини додому, вийшов, немає машини.
Вот ушел на полчаса домой, вышел, нет машины.
Дякую за зручності для громадян України.
Спасибо. За удобство для граждан Украины.
Водночас, попри нарікання на брак парковок, у денний час великі платні парковки, приміром посеред житлового масиву Позняки, майже порожні. Водії надають перевагу паркуванню вздовж доріг задарма. Подібне відбувається і в центрі міста. Окрім інспекторів з паркування й поліції, до боротьби за порядок на дорогах регулярно долучаються й активісти. У руху зупинилося, в арсеналі лише один інструмент – наліпки.
Як тільки ти цьому порушнику показуєш просту наліпку, яка ніяким чином не шкодить його майно, до людини одразу доходить. Ну, чомусь це єдиний спосіб впливу на порушників. І дуже часто от наліпки із суспільного розголосу вони бояться навіть більше, ніж поліції. Ну, і більше, ніж штрафів.
Активісти виходять на рейди щотижня, просять водіїв не порушувати, клеять наклейки на скло автомобілів, знімають усе на відео, яке потім розміщують на своєму ютуб-каналі. Боротьбу з незаконним паркуванням на смузі громадського транспорту розпочинають з тих, хто вже її заблокував.
Так, протираємо. Все, нічого не заважає, не обмежує його огляд. І всі розуміють, це порушник. Ну, поки так.
Часом до наклеювання навіть не доходить. Деякі водії дослухаються до прохань не порушувати і одразу від'їжджають.
Добрий день. Тролейбус їде, не може через вас проїхати. Саме через, через вас, саме через вас. Все, відходимо. Дякую вам.
Проте є й такі, що пускають у хід кулаки.
Чим ми займалися? Собі покладіть.
Під час рейду з'ясовується, чому, попри наявність великого платного паркінгу поблизу, водії так масово запарковують смугу громадського транспорту.
Вот моя работа.
А все тому, що ось моя робота.
Зачем мне ставить за три квартала, если я могу здесь запарковаться?
Навіщо мені паркуватися за три квартали, якщо я можу тут припаркуватися?
Ну, ничего страшного. А мне удобнее здесь, комфортнее.
Ви не вмієте ходити пішки?
Нічого страшного, а мені тут зручніше, мені комфортніше тут, біля офіса.
Умею. А мне комфортнее тут, возле офиса.
Зважаючи на таку готовність деяких київських водіїв використовувати офіційні паркінги, практично немає сенсу зводити у столиці нові майданчики для паркування, застерігає експерт з транспортного моделювання Дмитро Беспалов.
Таким чином боротися з проблемою автомобілізації в місті – це все одно, що гасити пожежу бензином. Тобто це не дасть бажаного ефекту, а то й навіть ефект буде гірший насправді. Більше транзитного трафіку, більше заторів, якщо ми задовольнимо цей весь попит на паркування.
У Київській міській держадміністрації попереджають, вже найближчим часом кількість евакуаторів та інспекторів з паркування зросте щонайменше вдвічі, а з ними і шанси на штраф та потрапляння запаркованих з порушеннями автівок на штрафмайданчик.
Ми кожен наступний наш шаг буде тільки жорстче, тільки е, е, важче для водіїв, тому що е, лояльність вже закінчується, і ми вже розпочали діяти більш агресивно.
За підрахунками Дмитра Рахматуліна, бюджет міста від сплати за паркування міг би щорічно поповнюватися на триста мільйонів гривень.
Працює автомобіль паркування, він повинен зателефонувати, виходити або входити до громадського транспорту.
Але наразі це лише теорія. Адже подбавши про аж одинадцять способів оплати парковки, від готівки в таксоматі до додатку, смс-повідомлень та ку ар-кодів, міська влада водночас за рік так і не спромоглася запустити в роботу ефективний механізм контролю цієї сплати. Тендер на розробку програмного забезпечення та постачання обладнання безуспішно триває вже майже рік. Тож де-факто, чи оплатив водій парковку свого автомобіля, наразі практично ніхто не перевіряє. І це, на думку експертів, основна причина хаотичного паркування в Києві.
Я сподіваюся, невдовзі буде закуплено обладнання, тоді за паркування будуть платити у місті Києві. Це, я вас запевняю, змінить все. Насправді, ми почнемо рахувати гроші і думати, чи їхати на автівці до центру міста. Це створить додатковий попит на громадський транспорт. Дуже важливо, щоб місто в той самий момент забезпечило пропозицію громадського транспорту, бо зараз в Києві громадський транспорт супероптимізований.
Аби відрегулювати надмірний попит на паркомісця та зменшити кількість автівок, залишених у середмісті з порушеннями правил дорожнього руху, столичні чиновники хочуть ще й підняти ціни на паркування. Мовляв, якщо водіям важко знайти вільне місце для паркування, значить паркувальний тариф занизький. Раніше представники міської влади озвучували новий тариф на рівні тридцять-п'ятдесят гривень за годину паркування в центрі. Тепер, коли вибори міського голови все ближче, конкретні цифри не називають. Експерти й активісти наголошують, окрім комфорту та мобільності, лад у паркуванні в Києві треба навести якомога швидше, ще й тому, що щороку в Д Т П в столиці гине близько ста п'ятдесяти людей. Причиною смерті частини з них є неправильно припарковані авто, що обмежують видимість для водіїв, зокрема на перехрестях і пішохідних переходах.